Увечері 28 жовтня та вночі 29 жовтня Москву атакувало щонайменше сім безпілотників. Мер Сергій Собянін заявив, що всі вони нібито були збиті силами російської ППО. Перші три дрони, за його словами, збили ще близько 20-ї години, а вночі повідомили про знищення ще чотирьох. Він не уточнив інформації про постраждалих або руйнування, зазначивши лише, що на місцях працюють екстрені служби. Росавіація повідомила про тимчасове закриття аеропортів Жуковський, Шереметьєво та Домодєдово. Міністерство оборони Росії наступного дня заявило про нібито знищення 100 українських дронів, 6 із яких у московському регіоні. Така активність безпілотників знову показала, що війна дедалі більше зачіпає російський тил. У російських ЗМІ водночас намагаються зменшити значення цих ударів, подаючи їх як безуспішні спроби тиску на Москву. На цьому тлі американська розвідка попереджає: кремлівський диктатор Путін налаштований продовжувати війну проти України та прагнути перемоги на полі бою рішучіше, ніж будь-коли. У представленому для Конгресу США аналізі зазначається, що російська влада не демонструє готовності до компромісу, незважаючи на спроби президента США Дональда Трампа просунути мирні переговори. Американські чиновники вважають, що Путін закопався у свою позицію ще глибше, прагнучи розширити контроль над українськими територіями, щоб виправдати людські та економічні втрати. Водночас у Вашингтоні наголошують: постійний мир можливий лише за умови, що Росія почне вести переговори сумлінно. У Європі ж вважають, що поєднання нових санкцій, українських ударів по російській інфраструктурі та посилення підтримки Києва здатні вплинути на розрахунки Кремля. Сам Дональд Трамп заявляє про впевненість у тому, що війна між Україною та Росією буде врегульована. Виступаючи на саміті Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, він визнав, що недооцінив складність шляху до миру та назвав цей конфлікт єдиним, який йому досі не вдалося вирішити. За словами Трампа, він вважав, що завдяки його теплим стосункам з Путіним це буде найпростішим із завдань, проте виявилося інакше. Попри це, він переконаний, що мир все ж буде досягнуто.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.